Вітаю вас, поціновувачі поштових марок, на моєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую за ваші вподобайки, ваші підписки та поширення мого каналу, а також популяризацію філателії. Сьогодні ми поговоримо з вами про цікаві історії, але не просто цікаві історії, а цікаві історії про поштові марки, про те, як і чому виникла поштова марка, і що цьому сприяло. Всі ми знаємо, що винахідником і автором першої поштової марки вважають англійця сера Роберта Хілла. І перша поштова марка побачила світ в 1840 році. Але що ж спонукало сера Роберта Хілла придумати цей маленький клаптик паперу, який сьогодні стає центральною частиною уваги багатьох філателістів? Комусь на голову впало яблуко, а хтось почув чи побачив цікаву історію, яка спонукала його придумувати маленький клаптик паперу, який змінив життя мільйонів людей. Давайте ж послухаємо ці цікаві історії і подумаємо, яка з них нам більше подобається. Друзі, перша історія доволі трагічна, і вона про сина та матір. В середині 19 століття в одному з дощових англійських селищ жила проста жінка зі своїм сином. Вони були дуже бідними, тому хапались за будь-яку роботу, намагаючись заробити бодай кілька монет, аби вижити. І її син – це єдине, що вона мала. Але настав час війни. Сина забрали в армію. І одного похмурого ранку він поїхав, залишивши матері лише обіцянку писати їй кожного дня. Він знав, що важко буде не лише морально, але й фінансово. Бо тоді, в ті часи, за лист платив не відправник, а той, хто його отримував. І кожен паперовий клаптик, кожне слово, надіслане з фронту, коштувало грошей, яких у неї просто не було. Та син не переставав писати. Щоранку листоноша з'являвся біля її дверей, і щоранку жінка з трепетом виходила назустріч. Вона не могла дозволити собі розпакувати жодного з тих листів, але кожна конвертована тиша була для неї гучнішим за будь-які слова, бо це означало лише одне – син живий.
Вона брала лист, дивилась на знайомий почерк і повертала назад листоноші. І той йшов далі, залишаючи їй найцінніше – надію. Бо в цій мовчазній кореспонденції не було жодної марки, жодної розкритої сторінки. Але було все – материнська любов, синівська вірність і тиха змова між двома серцями, розділеними війною. Історія не зберегла імен цієї матері чи сина, але саме завдяки таким історіям, як ця, світ замислився. Хіба любов не заслуговує на те, щоб бути почутою без плати? Для цієї матері кожен непрочитаний лист був наче марка серця. Безкоштовна, безцінна і нескінченно жива. Друга історія – це історія про любов. Це було в ті часи, коли слова мали вагу, а любов – терпіння. В одному невеличкому англійському селищі жили він і вона. Молоді, закохані, бідні, але багаті на почуття. Та настав момент, коли він мусив поїхати до міста шукати роботу, залишивши дівчину, залишивши поле, стежки, по яким вони разом гуляли, і старий місток, де він вперше взяв її за руку. І ось розлука. В них не було телефонів, не було інтернету, не було нічого, крім серця і пошти. І вони пообіцяли один одному: ми будемо писати щодня, щоб ніколи не забути, що ми є один для одного. Але тодішня пошта – це не сьогоднішній один клік. Кожен лист коштував. І платив за це не той, хто писав, а той, хто отримував. А в кишені лише кілька дрібних монет, яких ледь вистачало на хліб. Вони не могли собі дозволити розкіш читати листи кожного дня. Та закохані знайшли спосіб. Він щодня писав їй листа, і щодня листоноша приходив до її хати з тим листом. Вона виходила, дивилась конверт, мовчки посміхалась і відмовлялась його приймати. Листоноша розвертався і йшов назад повертати листа відправникові. І хлопець, отримавши назад свого листа, розумів: вона жива, вона дома, вона чекає. Ця мовчазна пошта стала їхнім кодом, їхнім шепотом на відстані. Якщо лист доходив і повертався, значить усе добре. Якщо раптом зник, хтось з них потребував допомоги. Так минали дні, місяці, може й роки. І хоча жодного з цих листів вони так і не прочитали, вони зберегли найголовніше – свою любов. Кажуть, коли він повернувся з міста, вони одружились і довгі роки по тому зберігали ті непрочитані листи в коробці, перев'язаній поштовою стрічкою. Не як слова, а як свідчення того, що справжнє кохання не в марках, не в словах чи не в папері, а у тиші, яку чує лише серце.
Ну і як же ж обійтись без якихось шпигунських історій чи історій з шахраями? У 1824 році молодий француз Луї Брайль створив шрифт для сліпих, геніальну систему рельєфних точок, яка дозволила мільйонам людей читати, але не бачити. Це був прорив, надія, світло в темряві. Але англійські ділки побачили в цьому інше світло – лазівку. Уявіть собі, Англія першої половини 19 століття, Лондон, місто вугілля, циліндрів, кишенькових годинників і винахідливих шахраїв. Тоді пошта була справжньою розкішшю. За лист платив не той, хто відправляв, а той, хто його отримував. Багато хто був не в захваті від цього. І от німа сцена. Лондон, 1830-ті, а може 40-ві роки, поштовий офіс, Англія. Із нього один ділок регулярно відправляє листи, які ніхто не відкриває. Людина бере лист, мовчки тримає його в руках кілька хвилин, а потім каже: «Ні, дякую, я не братиму його», і лист повертається назад. Але, як виявилося, лист прочитано. І зроблено це на дотик. Вони навчилися писати одне одному листи шрифтом Брайля, попри те, що самі добре бачили. Секрет був простий. Шифруєш повідомлення в рельєфні точки, відправляєш листа партнеру, той отримує, ніби просто тримає лист в руках, читає на дотик, посміхається і повертає листоноші назад зі словами: «Нема грошей, пробачте». Таким чином і пошта не оплачена, і інформація передана. Ці підприємливі хлопці буквально читали між рядками, і читали вони руками. Використовували гуманний винахід не для добра, а для своєї вигоди. Але ця історія ще одне свідчення того, що листи – це не просто папір, це повідомлення, які можуть міститися навіть у дотику. Що ж, друзі, я розповів вам три історії. Про матір, яка кожного дня отримувала листи від сина, але не могла їх прочитати. Про закоханих, які зберігали почуття мовчазною перепискою. І про хитрих ділків, які читали листи, не відкриваючи їх. Сьогодні точно ніхто не знає, яку з цих історій почув або побачив сер Роуленд Хілл. Можливо, він побачив бідну жінку, яка зі сльозами відмовлялась брати листа, бо не мала за що платити. Можливо, він почув про кохання, що не могло дозволити собі навіть кілька пенсів.
А можливо, його просто вразила несправедливість, чому отримувач має платити за те, чого не замовляв. Але що б не було, воно стало іскрою, і він сказав, що це має змінитись. І в 1837 році Роуленд Хілл опублікував працю з революційною пропозицією. Оплату листа має здійснити той, хто його надсилає. А підтвердженням цієї оплати має бути маленький прямокутний клаптик паперу. Так і народилась ідея поштової марки. У 1840 році світ побачив першу марку Black Penny із профілем королеви Вікторії та вартістю в 1 пенні. Це була революція не тільки в поштовій системі, але й в способі, яким люди спілкувалися. Тепер кожен міг написати листа, наклеїти марку і бути впевненим, що його слова дійдуть до адресата. Не треба було ховати повідомлення в дотику, в мовчанні чи в якихось хитрощах. Любов, турбота, новини, навіть жарти – усе могло подорожувати світом, загорнуте в маленький конверт і захищене ще меншою маркою. Завдяки цій ідеї пошта не просто вижила, вона стала нервовою системою суспільства. Ціла мережа, що з'єднувала людей, долі і навіть континенти. Тому щоразу, коли ви тримаєте в руках лист, листівку чи бачите марку, пригадайте відлуння сотень цікавих історій про пошту чи поштові марки. Історію про матір, про кохання чи про генія, який змінив цілий світ. Адже історія пошти – це історія людей, бо саме вони вкладають кожен лист у серце. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви додивились це відео до кінця, дякую за ваші вподобайки. Давайте писати один одному листи, відправляти листівки і разом популяризувати філателію.